Сьогодні благодійний фонд Артема Марченко разом з відповідальним бізнесом в місті Кременчук, це ресторан «Велес», подружжя Шаховцевих, запросили нас в рамках проєкту, нашого проєкту «Об'єднані Україною». Ми долучилися до заходу з ліплення вареників. Даний захід розрахований на дітей віком від 7 до 15 років, тобто вже ті діти, котрі можуть щось робити самі без сторонньої допомоги. Тому ми сьогодні приїхали разом з дітьми, аби навчити дітей ліпленню, тим самим долучити їх до якоїсь роботи, показати те, що такі ж самі вареники ліплять і тут, і будь-де господині, аби накормити наших військових, тому що відправляють, буває, їжу, і ті ж самі вареники є в цьому раціоні військових.
Наша ресторація «Велес» завжди приймає участь в благодійних різних проєктах. Особисто я вважаю, що діти – це наше майбутнє, і треба вкладати як більше часу і ресурсів саме в дітей. Тим паче зараз в нашій ситуації діти залишаються дуже часто вдома, залишаються без різного досугу і розвитку такого, як ми звикли раніше. Вот. То ми максимально кожен тиждень проводимо різні майстер-класи, якісь активності по ліпленню вареників. Вареники будуть у нас з м'ясом, з картоплею та пончиків під білим шоколадом з декором. Діточки дуже люблять такий майстер-клас. Він не є дуже об'ємним, складним, але смачний. Ми будемо варити на пару, потім ми проведемо екскурсію по будиночках. У нас будиночок українського побуту є, мисливський, з різними мисливськими там приладдями і плюс по території. Також ми проведемо конкурси з читанням віршиків, поспіваємо, потанцюємо. Будемо пару годин намагатися максимально охопити їхню увагу. Кому ще узварчик налити?
Я первый раз так сама.
Що, сонечко?
А можно мне в тесто в муку?
Не надо воно тобі, воно буде несмачно. Отак трошечки. Так, і сюди в ту ямочку ложечки і м'яско у вас на столі. І кладемо багато начинки. Багато. Вареники люблять, коли багато начиночки. Дивіться, її повинно бути багато. Ну, з половини від кількості тіста. Подивіться на мене, будь ласочка. У вас виходить такий, як човничок, і ви його потім стуляєте краєшки. Ну що, виходить?
Я зараз пройду, всім допоможу. Всім допоможу.
Розповіси, будь ласка, свої враження від майстер-класу.
Дуже добре.
Дуже добре?
Да.
А що саме тобі подобається?
Вареники ліпити.
Вареники ліпити? А з чим тобі більше подобаються вареники? З картоплею чи з м'ясом?
З картоплею.
З картоплею? Це дуже чудово. А які ще майстер-класи ти відвідала або хочеш відвідати?
Хочу відвідати ще, напевно, ще раз пончики, а відвідала піцу, пончики і вареники теж.
Це дуже чудово. Дякую. І це твій перший майстер-клас?
Так.
Тобі подобається?
Так, подобається.
А що саме тобі тут подобається?
Ну, вареники вот эти.
Ліпити або їсти?
Ну, бо на більшу часть їсти.
По більшій часті їсти.
Молодці, беріть по вафельки, активність завжди це хорошо, беріть. І Елічка нам принесе шоколадки на солодкий приз. Взяли?